Вітаю, друзі, 18 вересня. Багато глядачів, читачів мого телеграм-канала, глядачів Ютуба запитують в мене, чи можлива і чи буде загальна мобілізація. Відповідаю, друзі, так. На жаль, так, можливо. Зеленський, Володимир Зеленський розглядає таку можливість, мені це відомо достеменно з моїх джерел, в тому числі на Банковій, і саме загальну мобілізацію мав на увазі Зеленський як складне, тяжке рішення під час зустрічі з фракцією, говорячи про можливі невдачі на фронті. А невдачі на фронті вони є і вони тривають. Хоча пропагандистська машина Банкової, пропагандистська зелена машина говорить зовсім інше. Давайте подивимося на це не через рожеві окуляри, а подивимося реально. Що ми маємо? Дійсно, на Сумському напрямку, перекинувши туди фактично всі резерви, кинувши туди спецпідрозділи Головного управління розвідки, вдалося відтіснити ворога практично на кордон з Російською Федерацією. Але в цей же час почався серйозний тиск і наступ на Покровському напрямку. Перекинули резерви туди. А в цей час, уже сьогодні, за повідомленнями пабліка Deep State, які там спростовують пропагандисти, але насправді так і є, бої точаться в центрі Куп'янська. І успіх російського наступу на Дніпропетровщині. Він ще не глобальний, але він є. І його треба визнати. Не тільки Мар'яна Безугла про це говорила. Про це говорять самі власне воїни. На Запорізькому напрямку також є просування противника. Що маємо? Маємо постійно удари, такі порізи. Противник б'є то там, то там. А Збройні сили України, Генштаб перекидає війська з одного напрямку на другого, з одного кута в інший кут. Ця стратегія не працює. Плюс до того, страшна математика війни. 30 тисяч бусифікується в місяць українських чоловіків. З них на фронт в бойові частини потрапляє 10.
В той же час втрати України щомісяця складають математично 10 500 людей. Це загиблі, це зниклі безвісті, це безповоротно поранені, тобто покалічені, це СЗЧ з бойових частин. Фактично маємо справу з м'ясорубкою, де 10 тисяч зайшло в місяць, 10 тисяч 500, ви розумієте. Водночас відкрили кордон 18-22. Кажуть, а що це було? Передвиборча історія, ще якась, щоб не протестували. Ні, це все чепуха. Цих молодих людей, як стверджують американські дипломати, які спілкувалися з моїми друзями, дипломатами інших країн, витрали вони. Витрали для чого? Щоб у випадку, якщо Україна потрапить під вплив Російської Федерації, чи то буде окуповано, чи то матиме якийсь контрольований Москвою там уряд, то щоб ці молоді люди через 5-10 років не воювали з Заходом. Отака от логіка. Ну і вчора Зеленський прямо почав говорити про те, що у нього є план А і план Б. План А – закінчити миром війну до кінця цього року, план Б – воювати наступний рік. Нема в нього ніякого плану А. Він знаходиться виключно в парадигмі війни. Він знаходиться виключно в парадигмі військового конфлікту. І готується війну продовжувати. Мінфін подав бюджет на наступний рік, воюючий рік. Там не передбачено жодного миру, тільки війна. Водночас Зеленський клянче бабло. Він прямо каже: ми зберемо 60 мільярдів, не зберуть, бреше, бреше, не зберуть. 50 мільярдів, 60. А ще 60, бо треба 120 мільярдів на війну, дайте ви. Це він європейцям каже. І західним взагалі партнерам. Не зберуть, по-перше, 60, тому що податкова база постійно зменшується, падає, потрапляють по заводам, фабрикам і так далі. Це раз. Друге. Ну, 60 мільярдів. Дайте. Дайте. А для чого дайте? Щоб ми їх розпиляли. Щоб ми на дронах спекулювали, щоб ми по завищеним цінам снаряди закуповували, інші речі. Тобто, фактично, Зеленський продовжує війну для того, щоб робити на ній гешефт. Він і його зелені_гниди навчилися робити гешефт на війні. І для них війна – це таке середовище їхнього прекрасного існування. Вони роблять бізнес, величезні кошти, вони розкошують, їхні діти, їхні жінки за кордоном. Вони розглядають Україну виключно як територію для заробляння коштів. Їм байдуже на долю українського народу. Байдуже, скільки територій від України залишиться. Якщо згорить вся Україна, то також добре. Вони заметуть сліди своїх злочинів, свого мародерства. Скажуть: проклята Москва! А те, що вони продавали Україну, в тому числі і Москві, це нікого не хвилює. Наприклад, нардеп Ніколаєнко з «Батьківщини» фракції. Він контролює видобуток ільменіта на одному з підприємств. Цей ільменіт через Чехію продається в Росію, де з нього робиться титан, який летить на голови українців. От і все. Чому його ніхто не затримує? Чому він, вбивши навіть молоду дівчину на Житомирщині, далі сидить у Верховній Раді України? Не знаєте, ні? От думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.